Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Нарешті ми готуємо тортик, який має назву Норвежський торт. Його називають найсмачнішим. І справді він дуже смачним, ні на який не схожий, щось таке між київським тортом і між тортом Карпатка. Дуже смачно, готуйте, не пожалкуєте. Перш за все, нам потрібно 4 середніх яйця, у мене категорія С1, вони мають бути кімнатної температури. Дуже обережно потрібно розділити білки і жовтки, зробити, щоб це було окремо. Розділяємо яйця обережно, щоб ні шматочок жовтка не потрапило до білків. Білки поки відставляємо, не потрібно їх нікуди ховати. У мене тут 100 грамів вершкового масла. Воно має бути кімнатної температури, тобто м'яким. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку і додаємо цукор. У мене 100 грамів, мені цього вистачає по солодкості, тортик вийшов помірно солодким. Тепер міксером, будь-яким, який ви знайдете, можна і малопотужним, збиваємо 3-4 хвилинки до стану, щоб масло в нас трішки посвітлішало і збільшилось в об'ємі. Десь хвилинки 3 повзбивайте на середній швидкості. Тепер по одному додаємо жовтки. Один жовток додали і десь повзбивали секундочок 10. Потім наступний, так всі 4 жовтка. Тепер додаємо 3 столові ложки молока. Молоко має бути не з холодильника, а також кімнатної температури, або трішки його підігріти. 3 столові ложки додаємо. І через сито додаємо 150 грамів борошна. Це один стакан об'єм 250 мл. До речі, весь рецепт, як завжди, знайдете в описі під відео з кількістю в ложках. Зможете приготувати навіть без вагів. І тепер лопаткою все це перемішуємо. Зверніть, будь ласка, увагу, тісто має вийти ось таким в'язким, не рідким, досить таким щільненької такої текстури. Тепер я буду випікати свій тортик на деко. У мене стандартне деко розміром 30 на 40 см, я його застелила листом пергаменту, пергамент з антипригарним покриттям. Викладаємо сюди все тісто і його розподіляємо або лопаткою, або шпательком, як вам буде зручно. Повертаємося до білків. До білків додаємо дрібку солі і я додаю дрібку лимонної кислоти. Замість цього можна використати одну чайну ложечку лимонного соку, замість дрібки лимонної кислоти маю на увазі. І тепер з допомогою міксера на середній швидкості взбиваємо до стану такої трішки пивної піни. Поступово тепер через проміжки часу додаємо цукор. Цукру додаю 150 грамів, виходить помірно солодкий тортик, як я вже казала, це нормально. Дуже важливо не включати міксер на високу швидкість, щоб все ж таки у вас цукор встигав розчинятися. Підсипаємо поступово і десь по секундочок 5-10 взбиваємо, потім знову нову порцію. Потрібно збити до стану стійких піків, тобто тарілка при перевертанні, у нас оця маса біла має не рухатись.
Тепер викладаємо всю цю масу поверх нашої жовтої такої суміші і розрівнюємо лопаткою, роблячи ось такий хаотичний малюнок. Можна навіть зробити такі зазубринки, як кому вже подобається. До речі, духовка вже має бути розігріта на 170 градусів верх-низ без конвекції. А наверх обов'язково по рецепту потрібно додати якісь горішки. В ідеалі це мигдаль, його не обов'язково підсушувати, він в духовці у вас підсушиться. У мене сьогодні миндальні пелюстки, 80 грамів. Я їх розсипаю ось так поверх і відправляємо випікатися тортик. Якщо мигдаль, наробіть на такі середні шматочки. Можна, звісно, використовувати інші горішки. Відправляємо випікатися десь приблизно на 35 хвилин. Все буде залежати від вашого дека, який у вас розмір, можливо, візьмете менше, і від самої потужності духовки. Паличка з середини коржа має виходити повністю сухою. Навіть останні хвилини я вімкнула ще конвекцію, щоб він так ще більш трішки підрумянився. Готовий корж виймаємо, ніякому разі його не перевертаємо на інший лист пергаменту, щоб оцей шар з бізе він не пошкодився. Можна просто розрізати його навпіл, щоб відбувався швидше процес охолодження. Я просто розрізаю і залишаю на цьому листі пергаменту. Через годинку у мене корж вже повністю охолонув, тому я буду вже збивати крем. В ідеалі сюди підходить крем вершковий, тобто взбиті вершки. Жирність вершків має бути від 30%, менша жирність не взбивається. І вони мають бути максимально холодні. З холодильника дістали, відразу збиваємо. 300 грамів вершків, холодні з холодильника, додаю сюди цілу пачечку ванільного цукру. Якщо любите, додаєте, не любите, не додавайте. Якщо у вас ванілін, то лише дрібочку. І цукрова пудра. Мені вистачає 2 столові ложки, можна навіть взагалі не додавати, якщо ви додасте більше цукру в корж. Але я додала, не завадило. Тортик вийшов саме от так, як потрібно. І тепер з допомогою міксера, спочатку на середній швидкості міксера, потім трішки вище, взбиваємо до стану стійкого крема. А тепер беремо якусь підложку або якусь дощечку, викладаємо перший корж. І я викладаю весь крем, можна трішки залишити, щоб змазати боки. І знову корж. І відправляємо в такому вигляді в холодильник на одну годинку. Якщо немає часу, то можна відразу куштувати, але якщо він у вас постоїть і все це об'єднається, буде лише смачніше. Перед подачею, якщо бажаєте, можна полити розтопленим шоколадом. 50 грамів шоколаду розтопила в мікрохвильовці в імпульсному режимі по 10-20 секунд. Додала одну чайну ложечку рослинної олії без запаху, перемішала і зробила ось такі хаотичні мазки. Буде лише смачніше, це за бажанням. Відрізаємо шматочок і насолоджуємося найсмачнішим тортиком. Дійсно, це дуже смачно, ні на що не схоже. Вдалий вибір для будь-якого свята, тому обов'язково готуйте. Дякую вам за перегляд цього відео до кінця, за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Пишіть коментарі, це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Дякую вам, пока-пока!